Умру, то поховай мене на могилі.
Слава Ісусу Христу! Дорогі присутні, сьогодні наша країна переживає складний час. Ми всі спостерігаємо за подіями, які відбуваються в Україні. А сьогодні, вшановуючи пам'ять нашого пророка, я наскільки розумію, що сьогодні український народ до кінця ще не вивчив його творів, його заповітів, і сподіваюся, що наш пророк заповів нашому народу кращу долю. І в боротьбі, в єдності нас чекає краща доля. І ми надалі будемо жити в вільній, незалежній Україні і вшановувати пам'ять великого Кобзаря. Слава Ісусу Христу!
А зараз, шановні, ми запрошуємо всіх, хто хоче прочитати вірш Шевченка або про Шевченка. Прошу. А, і ще одночасно зараз давайте, діти, випустимо кульки в небо в знак такої пошани нашому великому кобзарю. Давайте, діти, піднімайте. Піднімай. Піднімайте кульку, піднімай кулечку і випускай її в небо. Дальше. Так, діти, а зараз ми будемо організуємо читання віршів. Зараз всі, всі, хто хоче взяти участь, хай візьме участь, нас бере тут нас, хто не знає, є кобзарі, прошу взяти і читати вірші Шевченка. Прошу.
Я поет, я Шевченко, є пісня у серці моєму, недоспівана пісня, що ляже у інші серця, що на гімни обернеться, стане рядками в поеми, що ніколи не згине, ніколи не дійде кінця. Покохайте її, ту, яку я покохати не зміг. Поцілуйте її, ту, яку я не зміг цілувати. Я повівся прахом, аби впасти коханій до ніг. Я совою злечу, аби пісню про біль проспівати. Я не мав того часу, у котрий кохають жінок. Я не вмів цілувати, розмазавши вірші губами. І немає коханої. Десь вона там, між дітьми. Я не маю дружини, у мене немає синів. А нащадки мої, то пісні мої тужні та дужі. Я поет, я один. Я ступаю в смертельні бої.
Через довгі роки світ побачить онуки мої, діти віршів моїх. Я поет, я Шевченко, є пісня у серці моєму, недоспівана пісня, що ляже у інші серця, що на гімни обернеться, стане рядками в поеми, що ніколи не згине, ніколи не дійде кінця.
Мер і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки
На Бога не нарікаю ні на кого, а сам себе дурний дурю, та ще й співаючи урю свій переліг, убогу ниву та сію слово. Добрі жнива, коли то будуть, і дурю себе, себе самого, а більше бачиться нікого. Орися ж ти, моя ниво, долом та горою, та засійся, чорна ниво, волею ясною. Орися ж ти, розвернися полем, розстелися, та посійся добрим житом, долею полийся. Розвернися на всі боки, ниво десятино, та посійся не словами, а розумом, ниво. Вийдуть люди жито жати, веселії жнива. Розвернися, розстелися ж, убога я ниво. Чи не дурю себе я знову своїм химерним добрим словом? Дурю, бо лучше одурить себе таки, себе самого, ніж з ворогом по правді жить і всяко нарікать на Бога.
Минули літа молодії, холодним вітром от надії уже повіяло зима. Сиди один в холодній хаті, нема з ким тихо розмовляти, ані порадитись нема, ані когісінько нема. Сидиш один, поки надія одурить дурня, осміє, морозом очі закує, а думи гордії розвіє, як ту стежину по степу. Сидиш один собі в кутку, не жди весни, святої долі. Вона не зійде вже ніколи, садок твій позеленить, твою надію оновить, і думу вольною на волю не прийде випустить. Сиди і нікогісінько не жди.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, в неволі плачучи умру і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його ж замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Уривок з поеми «Наймичка». Поєднались молодиця, рада та весела, ніби з паном повінчалась, закупила села і у хаті, і на дворі, і коло скотини, і ввечері, і вдосвіта, а коло дитини так і пада, ніби мати. В будень і в неділеньку головоньку йому змиє, сорочечку білу щодень Божий надіває, грається, співає, робить возики, а в свято то й з рук не спускає. Дивуються старі мої та, та моляться, а наймичка щовечора тяжко-важко плаче. І ніхто того не чує, і ніхто не бачить, окрім Марка маленького. Хіба воно знає, чого наймичка сльозами його умиває? Не зна Марко, чого вона так його цілує. Сама не з'їсть і не доп'є, його нагодує. Не зна Марко, не зна Марко.
Реве та стогне Дніпер широкий. Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підніма, і блідий місяць на ту пору із хмар де-де вигляда, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
Уривок з поєм, поеми «Єретик». Кругом неправда і неволя, народ замучений мовчить. І на апостольськім престолі чернець годований сидить. Людською кров'ю шинкує і раю найми віддає. Небесний царю, суд твій всує, і всує царствіє твоє. Розбойники людоїди правду побороли, осміяли твою славу, і силу, і волю. Земля плаче у кайданах, як за дітьми мати, немає кому розкувати. Одностайне стати за Євангеліє правди, за темні люди, нема кому розкувати. Чи то ж і не буде? Ні, настане час великий небесної кари, розпадуться три корони на гордій тіарі, розпадуться, благослови, на месть і на муки. Благослови, мої Боже, не твердії руки.
Всім, хто прийшов підтримати акцію «Шевченко єднає українців». Нехай в кожного з нас в нас панує в серці та велика любов до України, до історії свого народу, яку проніс через своє життя Тарас Григорович Шевченко. Бо і сьогодні він звертається до нас словами: «Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, останню тяжкую минуту за неї Господа моліть. І тільки тоді на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі». І я хочу запросити